Вітаю! Сьогодні ми вам презентуємо житловий комплекс «Лісовий квартал» від надійного девелопера «Alliance Novobud». Це комплекс із 12 будинків, який побудований за сучасними технологіями та з якісних будівельних матеріалів. У лісовому кварталі все створено для вашого комфорту. На перших поверхах офісні та комерційні приміщення, на території комплексу розташовані наземні паркінги і в 5 хвилинах є два торгівельні центри. Комплекс розташований у центральній частині Броварів. До Києва лише 15 хвилин на авто або громадським транспортом. Турбота про мешканців комплексу в пріоритеті забудовника. На території побудовано сучасний дитячий садочок «Казка», який переданий у власність міста. У пішій доступності затишний сосновий парк, облаштований забудовником. Тут дитячі майданчики, спортивна зона та майданчик для вигулу і тренування собак. Поруч міський парк для відпочинку та прогулянок на свіжому повітрі. Поруч все, що вам потрібно: супермаркети, будівельні магазини, аптеки, кав'ярні та салони краси. І вже зовсім скоро старт продажу нового будинку житлового комплексу «Лісовий квартал». Тому будьте першими, аби обрати вашу ідеальну квартиру. Ми працюємо щоденно.